Чому іноді найближчі люди ставляться до нас недобре? Чи заслужили ми якось на таке ставлення? Чи означає це, що вони погані люди? Або ж ми погані? Усе те розчарування, смуток і образа, які ми відчуваємо в подібних ситуаціях, викликають у нас багато запитань. Я працювала з багатьма клієнтами, які у процесі психотерапії висловлювали здивування, чому інші ставляться до них погано. Декого не поважали в романтичних стосунках, інших зневажали колеги. І це насправді досить поширена ситуація. Інші ставляться до нас несправедливо, а ми дозволяємо. Це може навіть стати звичним явищем, яке повторюється знову і знову. І хоча це правда, що погане поводження, неповага та образа ніколи не є виправданими, важливо визнати й те, що наші дії та нечіткі кордони можуть ненавмисно сприяти тому, як інші ставляться до нас. Тож сьогодні ми розглянемо те, як наша поведінка може впливати на ставлення оточуючих до нас. Іноді мені доводиться чути історії від людей, які вважають себе невдахами через те, що більшість людей, які з'являються в їхньому житті, виявляються токсичними. Пам'ятається мені історія однієї молодої жінки. Вона зустріла подругу, про яку, як їй здавалося, вона мріяла все життя. Але із часом ця подруга виявила менш привабливу сторону своєї особистості. Коли ця молода жінка скаржилась на свою подругу іншим, нікому не вірилося, адже вони вважали її приємною і компанійською людиною. З'ясувалося, що ця жінка була єдиною, яку зневажала її нова подруга. Цей випадок ілюструє, що люди, які проявляють недобре ставлення до певної людини, не обов'язково виявляють таке ж негативне ставлення до всіх інших. Причиною є те, що ця людина ненавмисне дозволяє себе ображати. Молода жінка з моєї практики не спричинила погане ставлення своєї подруги через свою власну негідну поведінку. Навпаки, вона завжди була надзвичайно доброзичливою і послужливою. Проблема в тому, що вона була занадто доброю, а подруга почала зловживати її добротою.
Справа в тому, що коли люди відчувають себе занадто комфортно в стосунках і розуміють, що їм не загрожує жодна відповідальність за свої дії чи слова, вони починають виявляти свої негативні риси. Вони можуть стати нечутливими, егоїстичними та токсичними. Це не стосується всіх, але деякі люди чинять саме так, тому що їх не стримують правила чи наслідки. І коли це стається, це спричиняє в нас шок, гнів та відчуття глибокої несправедливості. Отже, чому ми дозволяємо себе зневажати? Відповідь полягає в наших діях, кордонах і в тому, як ми висловлюємо свої очікування. У стосунках з іншими ми зазвичай посилаємо сигнали іншим про те, що для нас прийнятно, а що ні. Розгляньмо ще кілька сценаріїв. Уявіть собі, у вас є друг, який постійно скасовує плани, рідко відповідає на ваші повідомлення і взагалі сприймає вашу доброту як належне. Ви можете відчувати себе скривдженими та розчарованими, але чи повідомили ви про свої почуття своєму другові? Чи встановили ви чіткі межі та висловили, чого очікуєте від стосунків? Я переконана, що ні, або принаймні не чітко. Багатьом людям важко самоствердитися і висловити свої потреби. Вони бояться конфлікту або хвилюються, що їх сприйматимуть як вимогливих. Проте, коли ми постійно дозволяємо іншим погано ставитись до нас, не висловлюючи своїх потреб та кордонів, ми ненавмисно дозволяємо їм і далі зневажати нас. Інший сценарій. Ви догоджаєте людям, завжди погоджуєтесь на будь-яке прохання, навіть коли це вам незручно. І внаслідок цього люди починають користуватися вашою добротою, очікуючи, що ви задовольнятимете всі їхні потреби. І це особливо стосується people-pleaserів, людей, які мають схильність занадто догоджати іншим. Адже вони страшенно бояться бути відкинутими або розчарувати інших. Вони відсовують власні потреби в самий кінець свого списку пріоритетів, постійно шукаючи підтвердження та схвалення інших. Але така поведінка – це сигнал про те, що ваші потреби неважливі, і люди можуть зловживати вашим бажанням догодити.
Однією з причин, чому ми дозволяємо іншим погано ставитися до нас, є страх самотності. Страх бути покинутими чи відкинутими іншими може змусити нас залишатися в стосунках або ситуаціях, де нас зневажають, лише тому, що ми боїмося залишитися самі. Ми віддаємо перевагу уникненню самотності над самоповагою і своїм власним добробутом. Іншою можливою причиною є безпорадність. Коли ми постійно зазнаємо поганого поводження, ми починаємо почуватися безпорадними. Ми вважаємо, що ми не можемо контролювати наші обставини або що ми не можемо змінити ситуацію. Це почуття безсилля змушує нас приймати погане ставлення, тому що ми вважаємо, що ми нічого не можемо із цим вдіяти. Іноді ми починаємо виправдовувати погане ставлення. Цей феномен має назву когнітивний дисонанс і виникає, коли наші переконання та наш досвід не збігаються. Ми можемо вигадувати виправдання для людини, яка погано ставиться до нас, переконуючи себе, що вона зміниться, або що погане ставлення тимчасове. Це дає нам змогу уникнути зустрічі з неприємною правдою та зберегти почуття стабільності. Ми також можемо стати емоційно залежними від інших, прагнучи їхнього підтвердження та прийняття для задоволення наших емоційних потреб. Ця емоційна залежність може ускладнити відмову від стосунків, де об нас витирають ноги. Страх втратити емоційну підтримку, навіть якщо це неадекватна підтримка, а стосунки нездорові, може бути сильнішим, ніж наша потреба в емоційному балансі та внутрішньому спокої. Ще однією важливою причиною, чому ми дозволяємо нехтувати собою, є низька самооцінка. У такий спосіб те, як до нас ставляться, визначається нашим уявленням про те, на що ми заслуговуємо. Коли ми не почуваємося гідно, може виникнути внутрішнє переконання, що ми не заслуговуємо на повагу. Ці негативні думки про себе сприяють тому, що нам стає простіше приймати неадекватне ставлення інших. А коли ми дозволяємо іншим визначати нашу цінність, ми підкоряємось саме тим людям, які не мають контролювати нас. Проблема в тому, що коли ми починаємо вірити, що життя завжди складне та недобре, ми обмежуємо себе та повільно втрачаємо почуття щастя замість того, щоб рухатися вперед, розвиватися та насолоджуватись позитивними сторонами життя. Усе залежить від вибору, який ми робимо, і того, як ми дивимося на речі.
Люди мають широкий спектр емоцій, бажань та імпульсів, які можуть проявлятися як позитивною, так і негативною поведінкою. Коли ми створюємо середовище, яке дозволяє іншим вільно виражати свою темну сторону, не стикаючись із будь-якими наслідками, ми неначе ненавмисно запрошуємо їх до цього. Встановлення чітких меж у стосунках допомагає зрозуміти іншим, яка поведінка є для нас прийнятною, а яка ні. Ми не можемо очікувати, що всі, кого ми зустрічаємо, будуть розуміти нас без слів. І не всі мають добру вдачу. У світі є справді безліч хороших людей, які повністю контролюють свої менш привабливі риси характеру. Проте це стосується не всіх, тож не очікуйте від кожного однакової поведінки і не сприймайте як щось особисте, коли стосунки не відповідають вашим очікуванням. Є завжди два хороших варіанти – встановлення чітких здорових меж або ж розрив стосунків із токсичними людьми. Замість того, щоб намагатися змінити інших, варто зосередитись на особистих змінах. Наша поведінка та реакція на погане ставлення впливає на те, як до нас ставляться інші. Побудова здорових стосунків починається з особистої відповідальності. І справа не в тому, щоб звинувачувати себе. Все в наших руках. Ми маємо вплив на те, як ми взаємодіємо з іншими. Ми можемо визначати те, які стосунки є для нас прийнятними, де розташовуються наші кордони і як ми реагуємо на поведінку оточуючих. Дякую за увагу! Побачимось наступного разу!